Друзі і підписники каналу, всім привіт! Сьогодні я знову приїхав на поселення черняхівської культури. Зараз покажу містечко та буду приступати до нашого сьогоднішнього копа. А ви не забувайте поставити лайк та підписатися на канал. Ну що, я приступаю до нашого сьогоднішнього пошуку. Така от, друзі, місцинка. Це все поселення черняхівської культури було. Так, отуди йшло. Туди, отак попід болотцем, оці всі горбики, це поселення черняхівської культури. Туди йшло теж. Де я прошлый раз? А, отам десь попід самим болотом. Одного динарика знайшов і половинку динарика де-то там. Під самим болотом теж знайшов. І отам десь то молотка між ними, молоточка невеличка. Таке от, друзі, поселення на сьогодні. Ну що, друзі, у мене вже є перша знахідка. Ну, це знахідка більше царизм или радянщина. Така от, друзі, знахідка. Якась накладочка чи застібка кудись була. Така от, друзі, знахідка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Зараз будемо дивитися. Прямо ось зверху. Сигнальчик був верховий, пінчиком провів. Таку от знахідку видало. 3 копієчки радянські. 1969 рік. Така от монетка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Така от знахідка желізна. Це, походу, друзі, проколка черняхівської культури. Така вона на конці гостра. Це як шить що то кожане. Так пробивали дирку спочатку цією штукою, а потім шили голкою. Така от, друзі, знахідка. Проколочка черняхівської культури. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Це, походу, динаричок. Зараз будемо дивитися, що воно за динаричок. О.
Ща, друзі, я його протру і краще покажу, що воно за динарик такий. Такого от, друзі, динарика видало. Такий от портрет з цієї сторони. Ну і така легенда з цієї. Чуть в зелені, чистити треба. Ну, а сам динарик класний. Така от, друзі, знахідка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Така от штука зі стремена, з конської упряжі. Таке от воно. Не знаю, якого періоду. Більш за все, що царське. А може, і черняховське. Така от, друзі, знахідка. Цікава. Це воно таке було. <clears throat> Це, походу, оця штука коняці в рота надівалася. Да, така от, друзі, знахідка. Ну що, шукаємо далі. Да, друзі, яка природа гарна. Ще соняшник цвіте. Така от місцинка тут класна. Ціле поле соняшникове. Аж туди йде. І в ту сторону. Кілометрів 3, напевно. Ну а я, друзі, зараз підведу підсумок сьогоднішнього копа. Да, буду збиратися по чуть-чуть додому. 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 Ще, друзі, повиложую те, що знайшов. Бо ще не все повиложував. В принципі, знахідок не так багато сьогодні. Одна знахідка порадувала. Це динаричок. Так. Ще й тут, напевно, одна знахідочка. Десь в кармані. Ага, все, знайшов. Ну що, приступимо, друзі, що я сьогодні знайшов. Так, трішки походив, пошукав. Погано те, що воно не орається, це поле, вже роки 3-4, а тільки дискується.
Так от всякий шмурдячок попався. Ложечки, гаєчки, пробочки. Таке всяке. Тут ще ось трохи железяче. Чуть побільшого і поважчого. Ця штука теж інтересна, не знаю з чого. Ну, походу, ще царське, бо болти квадратні. Така ось штука з чогось. Потім цепка така от попалася, желізна. Така от штучка теж. Крутив, крутив, не збагну, з чого вона. Така от там дирочка. А тут така штука. Так, тепер до цікавого, що мені попалося сьогодні. Така от штучка з конської упряжі. Це коняці в рота тут вставлялося, а тут нитки були. Так, потім така от штучка. Щось. Так, рання радянська монетка 3 копійки 60 якогось року, по-моєму, 9-го. Потім пробивочка черняхівської культури. Така теж знахідка була. Ну і що саме більше порадувало сьогодні, це динарик, звісно. Такий от динарик попався сьогодні мені один. З цієї сторони таке. Ну і так з такою от легендою, друзі. Такий от динаричок. Ну що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім удачі на копі. Ну і пока. Вирішив, друзі, засняти сам процес, як це відбувається. Отак. Ходиш і шукаєш. Чи є що то, чи немає. Такий от, друзі, процес. Да, знахідок поки що не густо. А чому знахідок не так багато? Бо це поле вже, напевно, роки 3-4 вже не оралося. Такий от, друзі, процес. Ходиш отак і монетки шукаєш.